Вітання від Kozak_harps. І знову, як завжди, дримба. Сьогодні ось таким символом, а точніше руною БЕРКАНА. Футляр з вільхи, це останній залишився. З вільхи, далі буде все з ясену якийсь час. Нота ля, контр октави. Ну, як завжди, з мотузком. По комплекту. Все як завжди. Мішечок, це вже як традиційно у мене мішечок. Дві наліпочки, навіть три, з QR-кодом, кому треба, скануйте. Пляшечка з олією рослинною для догляду за язичком. Ну і нагадую всім, хто попереднє відео не бачив, як користуватись моїм інструментом. Пальчиком тут тримаємо, за мотузку потягнули, раз, два, ось. Він раз і на долоні у вас уже. До речі, дивіться, який тут язичок закручений. Трішки під кутом зроблено, якраз кулька рівно на згибі виходить. Не знаю, зазор так не видно поміж деками і язичком. Ну, хтось з майстрів буде дивитись, зрозуміє, що зазорчик має бути непоганий. Що, не буду довго розповідати, бо вже багато про це казав. Позвучимо. Повторююсь, А1 це ля контр октави. Досить низький, м'який, ну і не дуже гучний. Вони чим нижче нота, тим, скажімо, такий м'якіший і тихіший звук.
Ну, ви почули, що він може бути як і повільний, так і швидкий в грі, але треба з технічними нюансами, скажімо, потренуватися, як правильно з ним взаємодіяти, бо буває у багатьох цокає, всі думають, що по зубах, а це язичок просто б'ється об верхню чи нижню деку. Ну, бо є така історія, що коли м'який язичок, у нього коливання не тільки в цьому напрямку, а є ще побічні коливання, коли він, проходячи так, ще коливається так і може чіпляти. Це із-за м'якості язичка, довжини і м'якості. Є такий нюанс, хто грає на низьких, той знає, що там він такий вимагає дисципліни інструмент, щоб прям чітко все рівно попадати по язичку і все робити, скажімо так, правильно. Тоді він буде грати цікаво і приємно. Ну що, на сьогодні все. З вами був Андрій Козаченко. До нових зустрічей. Не забувайте вподобайки, коментарі, поширення. Це допоможе мені просувати українське дримбарство і знайомити інших людей з цим чудовим і чарівним музичним інструментом. Ну і за традицією, слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!